Основні вправи. Перша вправа – стрибки в глибину. Стаємо на каміння, відводимо руки назад, трішки присідаємо та стрибаємо в глибину. Вправи починай. Раз, два, три. Молодці. Вправу повторити 5-6 разів. Наступна вправа – присідання. Основна стійка, ніжки на ширині плечей, ручки на поясі. Починаємо присідати. Вправу починай. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Вправу повторити 4-5 разів.